Цими всіма факторами я вибирала той підрозділ, в якому я зможу максимально себе реалізувати. І тоді Інтернаціональний легіон, зараз перший медичний батальйон, вони докладають таких зусиль, щоб особовий склад мав комфортні умови проживання, де б це не було, що дуже рідкісно насправді, комфортні умови праці, тому що це прям важливо, коли ти півночі працюєш, мати зранку можливість там хоч трошки поспати, прийняти душ, гарячий душ, та
Гарячий душ на полігоні.
на полігоні або десь там, де ти вже перебуваєш, то що це прям дуже класно. І коли в тебе є можливість навчатись, та кількість лікарів, та кількість просто цікавих особистостей, яка з кожним роком, там, з кожним місцем збільшується в підрозділі, це прям дуже крута штука. Я дуже багато навчилася, я дуже багато вчуся досі, і я більш ніж певна, що я ще буду з кожним днем навчатися, тому що люди привітні і люди зацікавлені в тому, щоб тебе навчити. Це зараз там мова не тільки про тактичну медицину чи просто про медицину, а мова про якісь там життєві погляди чи дискусії. Тому що наші постійні дискусії, хоча вони деколи можуть нікуди не дійти, але ти думаєш. <laughs> Що дуже важливо в армії, не забувати періодично думати. Це дуже класно. <laughs> Це дуже зручно. І так, тобто в такому сімейному форматі дуже приємно служити.